Відсутність дощів, спека і критичне зниження рівня ґрунтових вод загрожують запровадженням ще більш жорстких обмежень на водокористування у багатьох країнах Європи. Озираючись назад, принаймні на останні п'ятсот років не було таких екстремальних посух, як цього року. Найсильніша спека спустошує водосховища і висушує річки у Німеччині, Нідерландах, Франції, Іспанії, Сербії, Португалії та інших країнах.
На обмілілих річках стало видно так звані гідрологічні орієнтири, відомі в народі як голодні камені. Наприклад, на дні Ельби, яка бере початок у Чехії і протікає через Німеччину, показався багатовіковий валун, на якому добре читається напис німецькою мовою «Якщо ти побачиш мене, то плач». Написи на камінні містять записи найпосушливіших років в історії, а також написи, які попереджають про страшні наслідки посухи. Дві третини регіонів Франції оголосили про агропромислову кризу. Для більшості річок, озер і ставків склалася критична ситуація. Найдовша і повноводна річка країни Луара на окремих ділянках зовсім висохла. Жителі Орлеана можуть легко її пройти по обмілілому руслу. У Тулузі можна перейти вбрід Гаронну, а швидкість стоку Рони на сорок-п'ятдесят відсотків нижча, ніж раніше. Річкова вода нагрівається тепер набагато сильніше звичайного і вже не може охолоджувати реактори атомних станцій. Енергетичні компанії змушені зупиняти чи помітно зменшувати потужність атомних блоків. З дванадцятого серпня у дев'яноста трьох департаментах Франції запроваджено різні обмеження на використання води, за порушення яких накладається штраф у розмірі до півтори тисячі євро. Майже в сотні населених пунктів труби порожні або вода визнана небезпечною. Місцева влада закликає економити її всіма можливими способами. На цьому тлі незрозумілим видається рішення влади зробити виняток для поливу полів для гольфу. І постає питання, а чи все гаразд з нинішнім форматом суспільства? У департаментах, де оголошено найвищий червоний рівень небезпеки, водою дозволено користуватися тільки для приготування їжі, потреб охорони здоров'я і для гасіння пожеж. До речі, зараз в Україні активні кілька великих і десятки дрібних пожеж. З початку року у Франції згоріло значно більше територій, ніж за останні п'ятнадцять років. У сусідній Іспанії також продовжують вирувати неконтрольовані лісові пожежі. А загальний запас води у водоймах країни впав до історичного мінімуму – тридцять дев'ять відсотків. В Італії найбільше озеро Гарда обміліло до історичного рівня. А через пересихання річки По у північних регіонах запроваджено надзвичайний стан. Декілька муніципалітетів вже оголосили про нормування води. Жителі Великобританії також закликають використовувати воду тільки для насущних потреб, оскільки більша частина країни переживає небувалу посуху.
Світ вже розділився на тих, кому гостро не вистачає води, і тих, у кого вона поки є. Згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, людству необхідно усвідомити, що насувається масштабна водна криза. І це при тому, що ми сьогодні вміємо видобувати воду навіть із повітря і навіть у найбільш посушливому регіоні. Детально про наявні технології дивись на форумі «Глобальна криза. Ми – люди. Ми хочемо жити».
Клімат стає все більш непередбачуваним, і зараз будь-хто з нас може опинитися в епіцентрі стихії. На жаль, відео вулиць з бурхливими потоками води і автомобілями, що пливуть ними, вже стають для нас звичним видовищем. Але ж за кожною такою подією життя людей. Північна і Південна Америка. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в прикордонному мексиканському містечку Ногалес жителі зненацька зазнали раптового удару стихії. Бурхливі потоки води забрали кілька людських життів. Місцеві жителі вважають цей шторм найсильнішим за останні роки. Тривалі зливи також спричинили масштабні повені у штаті Барінас та інших районах Венесуели. У зоні затоплення опинилося безліч будинків і доріг. Азія. тринадцятого серпня в Афганістані після сильних дощів сталися смертоносні повені. Загинуло понад тридцять людей. Основний удар припав на провінцію Парван. Під воду пішло понад шістдесят тисяч гектарів сільгоспугідь, ще більше посиливши гуманітарну кризу в країні. Цього ж дня у провінції Сичуань, Китай, русло річки, що висохла, в якому розбили табір туристи, за лічені хвилини наповнилося водою. Стрімкі потоки забрали з собою захоплених зненацька людей. Два дні напередодні жителі провінції Шансі постраждали від найпотужніших цього року злив. На жаль, тут також загинули люди. Очевидці зазначають, що ніколи у своєму житті не бачили такої сильної повені. тринадцятого серпня дощі, спричинені тропічним штормом Мулан, призвели до прориву греблі на кордоні М'янми і Таїланду. Під водою опинилося кілька міст.
พม่าเนี่ย
У М'янмі, у напрямку західних пагорбів
ขึ้นไป ทางเขา ทางด้านทิศตะวัน ตกนะห่างจาก ที่แม่สาย เนี่ยขึ้นไป ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นเขื่อนดิน แล้ว ก็ฝัง ท่อ เพื่อเพื่อนำกระแสน้ำตัวนี้ไป ใช้ที่เมือง ปงหุน ของพม่า เขื่อนดินตัวนี้ขาด ขาดก็เลย ทำให้มวล น้ำที่กักไว้เหนือ เขื่อน เหนือ เขื่อนดินตัว นี้ ไหลทะลักลงมา ฉะนั้น ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย ปริมาณน้ำ แม่สายก็ เลยเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มปริมาณ มากขึ้น สิ่งที่เกิด ขึ้น ตอนนี้ก็ คือ พนัง ต่างๆการริม แม่น้ำสายที่ เราเคย เคยเอา น้ำอยู่ ตอนนี้ ล้น ล้นขึ้นแล้ว ก็ ไหลเข้าไปใน ซอย ไหลเข้าไปในซอย ก็ สูง บาง ช่วง ก็ถึงเอวถึงหน้าอก
і приблизно за тридцять сім кілометрів від району Мая-Сай знаходиться земляна гребля з трубопроводом, яким вода надходить у Понгту в М'янмі. Ця гребля вздовж річки використовувалася для утримання рівня води під контролем, але її було зруйновано, внаслідок чого запас води над греблею переповнився. Тому з минулої ночі, дванадцятого серпня, рівень води у Мая-Сай піднявся. Сталося так, що вода ринула на вулиці та в будинки людей. У деяких місцях рівень води був до пояса і вище.
Днем раніше цей самий шторм пройшов північними регіонами В'єтнаму. На жаль, є загиблі та зниклі безвісти.
Вже зараз є ефективні технології, які можуть допомогти врятувати людей у надзвичайних ситуаціях. Наприклад, рятувальний дрон, який можна використовувати незалежно від погодних умов. Завдяки безлічі датчиків та сенсорів він дуже швидко знаходить живих людей. Існує безпілотний апарат для виявлення підводних уламків при повенях, який допоможе вибратися людям із води або доставити запаси. Робот-змія і гусеничний робот визначають витік газу, а також завдяки вбудованим мікрофонам та динамікам допомагають спілкуватися з тими, хто вижив у важкодоступних місцях. Розроблена спільно з НАСА технологія Finder може за одну хвилину визначити дихання і серцебиття навіть крізь дев'ять метрів твердого бетону та знаходить до п'яти осіб одночасно. У сфері управління та планування дій у надзвичайних ситуаціях унікальною розробкою, що не має аналогів, є багатоцільовий комплекс «Восход», який обчислює необхідну кількість рятувальників та спорядження, визначає необхідний розмір фінансування на рятувальну операцію, підтримку постраждалих та відновлювальні роботи. Єдина служба порятунку – це реальний вихід в умовах наростаючих катаклізмів. І ми можемо її створити у форматі благотворчого суспільства.